Родників РДЦК сьогодні до 12 годин довести до відділів копію цього розпорядження по СІДО на МОП відділ ОТЦК до 12 години, пане офіцере, довести негайно до відділів, щоб вони розуміли свої обсяги. Хороші зараз нам Чуднів. Бажаю здоров'я майор Бабушку Бажаю. Любер. Бажаю здоров'я майор Дубовий Бажаю. Попильня. Бажаю здоров'я майор Кощук. Бажаю Божаю. Бажаю здоров'я здоровья, старший дан Давидюк. Бажаю. Бажаю здоров'я капітан Гальченко Бажаю, Бажаю майор капитан на Божаю. Бажаю Черняхив. Бажаю здоровья, майор Войтович. Бажаю. Коростын. Бажаю здоровья, майор Сукарь. Бажаю. Овруч. Бажаю здоровья, майор Кузьменко. Бажаю. Алевск. Бажаю здоровья, майор Дляцовченков. Бажаю. Малин. Бажаю здоровья, майор Самаренд. Бажаю. Лугины. Бажаю здоровья, полковник Ермак. Бажаю. Звягин. Бажаю здоров'я Петруковну Кароленко. Бажаю. Імінчина. Імінчина, в Житомирі, э, Баранівка, Гринькова. Баранівка є? є? На оповіщенні Гринькова. Я розумію. Бердичев. Бажаю здоров'я. під зроблю підпокональний шифер. Бажаю. Андрюшівка. Бажаю здоров'я Лейтенанту. Так, да, так, да, так, я роблю, роблю. Ружин. Так, да, так, да, так. Да. Так, то вимикайте мікрофони, пане офіцери. Леск, мікрофон вимикайте. Ружин. й mm -hmm. Олег Іванович, знайди, будь ласка, Ружин. Там Софійчук вийде, цей поїхав в Житомир Ковальчук, зараз Софійчук вийде. Так, пану офіцери, перше. Завдання в РТЦК є. Сьогодні мають вам довести до відділів. Перше. Мінімум має бути виконано 60%. Тому щоденну поставку вирахувати, в принципі, нескладно. Берете завдання, 60% від завдання ділити на 31 день, це у вас виходить добова поставка. Пане офіцере, зразу орієнтую, що плануйте оповіщення, заходи оповіщення таким чином всі можливі заходи оповіщення, щоб забезпечити виконання завдання. Розслабона, такої, як було, в квітні, не буде. Тому орієнтуємося, що накопичення будемо збирати кожні дві години до тих пір, поки відділ не виконає хоча би призначення в тих обсягах, яке він повинен зарахувати за цей день. Зрозуміло, так? Да? Всім зрозуміло? Тому не тільки. На поліцію сподіваємось, кого вона приведе або на групу оповіщення. А також і інші заходи. Це власники зброї шукаємо через поліцію, шукаємо серед осіб, які підлягають приписці 2008 року по автобіографіям, хто батьки, шукаємо батьків. Шукаємо в навчальних закладах студентів, які в часі не мають права на відсрочку або підлягають відрахуванню за невиконання навчального процесу. Це, я вже казав начальникам: це в авторі купуємо автомобілі у цих людей. і тепер: будь-які засоби, варіанти привітствуються. Законні. І в тому числі це оповіщення через підприємства. Також запишіть, будь ласка, сьогодні вечором доповісти кількість заброньованих, які перебувають в розшуку у вас. І сьогодні вечором готові доповісти про цю кількість. По оповіщенню. Значить, попередньо там е, розрахунок є. В цілому, він в два рази менше, ніж був в попередньому квітні місяці, у зв'язку з тим, що ті, хто перебував розшуку, туди не попали вже. Телеграма сьогодні обліковці обіцяють вам довести. Так, сьогодні тоді зупинятися на роботі групи оповіщення не буду. Судячи по вашим. Донесенням деяке збільшення кількості роботів груповичні є. У нас було 40 з області, стало 49. Тому в кого є потреба, особливо це відділи там, де по одній групі оповіщення, доповідайте на чек... на райони і будемо вирішувати по можливості щодо збільшення. Пану, офіцери, зразу. Зордавував. Якщо є потреба заміни екіпажей, також не мовчіть, кажіть. Перший раз не отримали замінити, кажіть другий раз. Другий раз, кажіть третій раз. Третій раз не виходить, кажіть четвертий раз, до тих пор, поки не вийде. Щоб потім ми могли щось доповідати, чому у нас є проблеми з розшуком військовозобов'язаних. Наступне питання. Стосується всіх. І е, заступники СМОП РТЦК попрошу на вечір також забезпечити участь обліковців щодо перевірок і, і звірянь щоденних. Також в готовності щоденно доповідати про кількість звірок, які були заплановані за день, скільки виконано, чому не видив. Пане офіцер вилетіли зум. Сергей Георгійович Так, слухаю. Про частини забезпечення чули, да? Да, да Це, є, так, є. Да. Я не, не знаю, на чому ви мене закінчили слухати. Так, іще раз, селектор скинув орієнтований перелік частин забезпечення. Завтрашнього дня можна туди поставляти. Це не кінцевий перелік, ще будуть. Як тільки до нас доведуть, ми зразу до вас доведемо. Пану офіцери, сьогодні на вечір 169-й начальний центр. Можливо, буде 159-та бригада. Рішення приймемо після обіду вам доведемо, на яку частину формувати по імені списки. Але сразу орієнтую, що. Не буде 169 і ця же команда на 159. -й. Будуть або туди, або туди. Після обіду доведемо. Також є в травні у нас 99.30 ДПСУ. Не було в квітні місяці. Також майте на увазі, орієнтуйте людей, що є туди поставка. Так, з що по 99.30 говорят, что сейчас Питань немає. Тобто ну, То есть історія. Це... Просто щоб придатних до 169 могут не взять, а 99.30 могут взять. У нас такие були истории. Ну, подивимось. Будем пробовать. Що стосується призову до ТЦК. Виключно по спискам. Тому, пан офіцер, у кого є відібрані військовозобов'язані, дзвонимо в моп відділ, надаємо список, ми по команді і таким чином будемо призивати. А старий список пішов? От, чи не виключаюсь? Пішов. Кудись пішов, Олег Іванович? Так, які питання до мене, пане офіцер? Ще раз звертаю увагу на оповіщення. Зв'язку з тим, що у нас передостаннє місце в квітні в Збройних силах України, в травні місяці ми не можемо собі дозволити бути в тройці лідерів в кавичках, пане офіцере, навіть в другій половині нижньої частини. Тому орієнтуйся одразу на роботу. Місяць буде важкий. Які Все, якщо питань нема, кінець наради. Якщо є когось особисті або соромиться, позвонити, мені запитати, дзвоніть, я на зв'язку. Всім гарного плідного дня.